Універсали Української Центральної Ради за одну хвилину. Перший універсал, укладений двадцять третього червня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, проголошував автономію Української Центральної Ради у складі Росії, наслідком якого стало утворення Генерального секретаріату, який очолив Володимир Винниченко. Другий універсал, проголошений шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, визначав, що остаточну форму автономії буде вирішено установчими зборами Росії. Третій універсал тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, двадцятого листопада, проголошував Українську Народну Республіку, яка не відокремлювалася від Росії, але вся влада належала Українській Центральній Раді та Генеральному секретаріату. Четвертий універсал, проголошений тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, визначав незалежність України. У Н Р проголошувалася самостійною, ні від кого незалежною, вільною, суверенною державою українського народу. Підписуйтесь на наш профіль, адже тут ви зможете знайти багато цікавого та корисного для ен ем те.